Слухайте, ну або мені так сильно пощастило, що я на своєму електромобілі, на Honda M N V, е, майже три роки за кермом, е, сто, майже сто тридцять тисяч пробігу. Е, Я поміняв на двадцяти тисячах тільки саленблоки. І це мені коштувало там щось, я не, не пам'ятаю точно, тисяча сто саленблоки точно було розвал схождення, щось коштувало шістсот чи сімсот гривень. І робота десь також вісімсот гривень. Все. Е, Фільтр кондиціонера власноруч я міняв. Більш нічого. А що ви кажете по колодках? Якщо б ви... Я так думаю, що ви просто не їздили на електромобілях і не знаєте, що тут працює рекуперація і гальмування йде за рахунок е, двигателем, він, він е, рекуперує і назад ще повертає заряд. Да, розумієте? Тому колодок я не міняв. За сто тридцять тисяч не міняв колодок. Якось так. Коли буду міняти, обов'язково зніму відео, покажу вам. Що колодки не міняні, рідні колодки стоять. А є люди, ко- які вже наїздили під двісті тисяч, і я вважаю, що там так само не мінялися колодки. Гарного дня вам!